Перший етап майже закінчено. Скільки дій зроблено, скільки слів було сказано. А ну ідемо і рознюхаємо, хто що про кого що думає, хто про кого які плітки пускає, а якщо ніхто не пускає, то ми їх запустимо. Погнали зі мною. Здорово, ковбой!
Здоров, Олег.
Скажи
Олег Бой.
мені, будь ласка, як тобі працюється з вашим тренером?
Класно, класно. Ми хотіли дуже Машу. І ми дійсно, ми там, ну, <laughs> а тут матюкатись можна чи ні?
Ну, ні.
Не можна, да? Ну все, тоді ладно. Коротше, Маша сказала, що вона капець як рада, що ми її вибрали.
Прям капець.
Капець. <laughs> Ладно.
А ви раді, що вона вас вибрала?
Насправді ми більше раді, ніж вона, що вона нас вибрала, тому що да, ми хотіли з Машею попрацювати давно, нам здалося, що у нас з нею якийсь такий вайб є. От. І так що да, спільний вайб. Вот.
Почув. А як?
<laughs> Для глядачів, які не бачили, підійшов капітан моєї команди і отак дуже сильно бив на часи. І за цього я трохи
І дуже злосно на мене подивився, я теж чесно все забув. Напевно, біжи, бо знаєш.
Я побіг готуватися, да, бо мені ще...
Да, і скажи йому, хай так на мене більше не дивиться ніколи, будь ласка. Дай Боже здоров'я. Дивись, попри тебе проходять всі команди, які виходять на сцену. Скажи, будь ласка, можливо, ти замітив, можливо, є якісь команди, які поводять себе пафосно, бо я, ну, можливо, якісь тренери поводять себе пафосно, бо я таке замічав. Але що бачив ти?
Все поводять добре.
Почув. Дякую. Гарного дня. Чи, можливо, було б більше сенсу зробити вас двох окремими тренерами, як думаєш?
Ну це ж не останній сезон. В цьому сезоні на одному кріслі, в іншому сезоні будемо сидіти на інших кріслах і будемо друг проти друга.
А вам казали, що є таке в планах, чи ти?
Ні, таке не казали, ну, а що так, ні, а що я так рішив? <laughs> Ні, нам не казали, але я думаю, що таке можливо, а що ні? Він там сидить, я тут сиджу, ми раз, раз, там що-то. Він свою команду, я свою команду, в фіналі зустрілись, нічия, поділили перше місце.
А я замітив, що планшет стоїть тільки зі сторони бампера. А якщо тобі жарт подобається, ти як йому кажеш лайкай, чи ти просто перед нього лайкаєш?
Я і перед нього так буває, то так толкаю, типу, тому що він може заснути. Я такого, типу, раз, а що, і тут, раз, раз, я, та просто проснись. І все, він просипається і починає дивитися.
Ну, то вже старший поважний чоловік, як не.
Да. Конечно, все-таки.
Ну,
74 роки, ну.
ну, але як зберігся свої роки.
А я, ну, так собі, зберігся, ну, як є, то є.
А тобі скільки нагадай?
А?
Тобі скільки років?
96.
О, прекрасно.
Мені 4 роки, я ж просто хочу якраз, от, коли буде сторіччя моє, 100 років мені, я буду ведучим Ліги Сміху.
Ага. Удачі, старенький, тобі <laughs> всього найкращого. Але не здавайся, вір в це.
Я буду ведучим.
Ти сьогодні будеш ведучим Ліги Сміху.
Хто не знав, я і лишусь. Скоріш за все, я думаю, так і буде. Це просто, ну це така клоунада з тренерами, типу, щоб всі спробували, щоб їх не образити.
Да, думаю.
Але потім бац! І я ведучий.
Ну, з іншої сторони, ти і на Зеленського трохи похожий, так що, в принципі, нормально.
Дуже трохи.
Ну, трохи.
Да.
Ну, дуже-дуже трохи.
Дуже трохи.
А як тобі з Біршою взагалі в ролі ведучого?
Клас. Клас. Він такий більш стриманий, а я там на противовес. Мені здається, що може бути прикольний тандем.
А справедлива система суддівства взагалі з цими лайками? Як думаєш, проблема в самій системі з цими лайками чи проблема в людях, які лайкають?
Я вже сказав, навіть прямо не стісняючись, сказав, що це погана система, вона не працює, мені не подобається. Вставання набагато краще, набагато більше розмов можна, а оце все це необ'єктивно, несправедливо і не прикольно для передач. Це моя думка стосовно того, що там просто плотність жартів, а я дивився якийсь номер пакетами, наприклад, у світлі. Ти дивишся і такий, ну просто круто, прикольна атмосфера в цілому, там класно. Ну не хочу там, ну, коротше, це така, і потім ти забув, що натискав, потім, де натискав, бампер Сусов, ще щось, постійне тарабання. Тому, ну, мені точно не подобається, але хто ми такі? Ми маленькі люди, як казав класік. <laughs>
Ну що, чоловіки, розкажіть мені, будь ласка, як вам працюється з вашим тренером? З тренерами?
Тренерами нам взагалі ну дуже повезло. Ну, прості хлопці такі прості, як двері. От просто що ми захотіли? Пацани пішли з вами, ми поїмо Макдональдс. Вони нам Макдональдс купляють. Пацани пішли вип'ємо по сідру, вони нам сідр купляють. Ну такі класні.
Гроші є.
Мені здається, от ми такими теж будемо. Вони навіть схожі на нас візуально.
Да, ти Сус! Ну так, нехай буде. А вони допомагають вам писати сценарій чи ні? Чи ви просто приносите і вони на готове таке ляпс і все поставили?
Їм на їхніх ну. Та
Чи буває таке, що ви приносите, приколом подобається, вони кажуть, нам не подобається, і ви то вирізаєте?
Ні, чоловіки нам допомагають писати сценарій. Ми щось формували, хлопці прийшли жартами. Фіть, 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 розставили все на свої місця, все смішно, все круто, класно. Ось так і працює.
Почув. Файно, хлопці, тоді вітаю і бажаю вам гарної гри сьогодні. Бампер, скажи мені, будь ласка, як тобі працюється з командою River City? Але чесно, будь ласка.
Чи ні? Ну, непогані хлопці. Я би сказав, золоті хлопці, якби тільки менше Макдональдса їли. Поняв, і, ну, да, щоб за свої купляли все-таки, тому що ми розуміємо, що люди не місні, поняв, приходиться трошки їх підгодовувати, ці дві чайки, які прилетіли з Вінниці.
Чуть-чуть нагрузка на карман, да? А вам самим хоч смішно, то, що вони пишуть? Чи, ну,
Ні. Там просто, ну, дрантя, поняв?
<laughs> А як з ними на сцені?
Я не знаю.
Комфортно вони чи?
Ну, цей малий, що на Суса похожий, він ще більш-менш, знаєш, такий.
Угу. Сусик.
Да, Сусик. А оцей з Сусиками, поняв? Ну, бродяга вообще.
Не? Чи біся? А це я з ондатрою своєю, не?
Да, да, йому вже скільки, ну не знаю, може він десь колись засне сьогодні після гри, йому там підпою віскариком та збрию йому ту матню під носом.
Почув. Головне, що команда і тренери мають конект товариства. Ось гарної вам гри і дякую. Чи пам'ятаєте ви таку легендарну команду, як Юля Валера? Звісно, що ви її пам'ятаєте, тим більше, що Валера стоїть тут.
Let's get loud, let's get loud.
Ну як він рухає тими стегнами, наче це вони кожен день збивають шахеди.
Пів, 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 пів.
Ну скажіть, хоч не хоч на жопу глянеш?
Просто ведемо курс справи. Ви також намагались попасти в 10-й ювілейний сезон.
Так.
Так. Чуть-чуть не вийшло.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть не вийшло.
Чуть-чуть.
Як вам зараз на душі? Чи є у вас, можливо, сили, настрій, бажання пробуватися ще далі цим займатися? Чи ви просто обідалися і не хочете цим займатися? Чи як воно?
Конкретно зараз, ну, якщо чесно, ми з Юлією розглядаємо можливість, потенційну можливість пройти ще раз сезон, тому що я спілкувався ще з деякими людьми в лізі, і вони кажуть: ну да, ви, типу, ви ще молоді, може, хочете там ще пограти. Ну, мені, наприклад, дуже хочеться. Я люблю це виходити на сцену, роздавати слей, виходити, жартувати, піднімати людям настрій, дивитися, як всі сміються. Це кльово, класно.
Угу.
Тому зараз настрій прекрасний, класний. Знаєте, все, що не відбувається, то робиться на краще.
Угу. Ну, нема такого, що десь там всередині сидить якась обіда чи про що.
Давніше була, знаєш, час лікує.
Було. А як тобі тренерський склад на цей сезон?
І от в цьому заключалась моя маленька обіда, тому що прикольний тренерський склад, поповертались судді, які були раніше в Лізі сміху, тому що, наприклад, Маша Єфросиніна, я колись допомагав такій команді, як «Моя провінція», і Маша була у них тренеркою. І, ну, у нас якийсь був такий міні-меч по вайбу з Маші, ну, там, знаєш, вона матча, я такий, yes. <laughs> Ну, ладно, я yes. Да, як тобі з Іваном?
Ще до Івана жодних претензій. Він, мені здається, що з того всього складу, який є зараз, з ним, напевно, найкомфортніше. Ну, тим більше ми з ним вже знайомі, ми з ним вже відіграли гру. Якраз його гра з нами набрала найбільшу кількість переглядів в порівнянні з іншими нашими виступами.
О, то йдіть ще раз передивіться гру Олег ТБ і Іван Люленов.
То щось воно напевно. Або ще краще подивіться новий випуск. Він також вийшов, останнє наше нове полотно, де він був приводом, воно насправді вийшло дуже прикольно.
Пропоную домовитись з вами, глядачі, наступним чином. Значить, ви йдете, дивитесь нове полотно Олег ТБ з Іваном Люленовим, а в коментах пишете: блін, де Юля Валера? Оце класна команда була, щас би Юлю Валеру, блін, не ховай очей, пам'ятаєте цей хіт. Все, да.
Ну що, товариство, розкажіть, будь ласка, як вам працюється з Іваном і які ваші враження від тих ігор, які ви вже бачили? Як вам, нова система оцінювання, нові тренери, нові старі тренери, як вам це все? Бо мені чесно не дуже сподобалось.
Лайки це щось максимально дивне. Взагалі не зрозуміло, хто чим керується, чи просто хтось ото сидить, лупить пальчиком по екрану, чи забуває, ковиряється пальцем в носі, не зрозуміло.
Чому вона не працює, як думаєте? Я вкину свою думку, бо я теж, знаєте, виступаю, через це страждаю.
Бо сидять коліжанки дві. Знаєте, не буду казати.
Не буду, ні, не будемо називати коліжанок, знаємо.
Не буду. Ну, є такі дві жіни. Та, от, <laughs> хай буде бампер Ісус. І вони дуже сильно замітно, скільки вони тапають. Видно, що вони одне одного підташують.
Треба, щоб, наприклад, Ваня Люлєнов, наприклад, народив дитину, щоб його похрестив ткач, дитину. Вони стали кумами. І так хоча б можна вирівняти.
Фантастичний чоловік, як ви вже всі бачили і знаєте, сидить цього сезону в журі. Як тобі з тренерського крісла дивитися на те, як працює Бірша з іншими тренерами в різній грі?
Я не ревную, чесно.
Ні.
Я трошки, трошки в цьому сезоні покайфую, трошки потряхнем стариною, як то кажуть.
Да.
Да.
А нема такого, що ти сидиш, дивишся і думаєш, не, я би краще це зробив, я би краще голосив.
Ні, нащо це? Ну, кожен вміє те, що вміє, знаєш. Нехай робить те, що робить. Але я зроблю краще.
А як тобі з командами працюється? У тебе механіки і 30 плюс.
Механіки 30+.
Ну, за 30 плюс.
Все по возрасту, все по віку, <laughs> чувак. Все нормально.
За 30 плюс не питаю, там команда досвідчена, ти досвідчена.
Да.
Як тобі з механіками працюється?
Механіки, ну, я не знаю, чи вони справжні механіки, а те, що вони пишуть.
Ну, вони на заводі працюють.
Ну, от, бачиш, в цьому і різниця. Де вони і де я. Але на сцені ми однакові.
Да.
Класні.
Ну, я по сцені бачу, ти дуже багато з ними часу проводив, насправді, з ними репетиції провів.
А, нормально, нормально. Да, ну, звісно. Ну, як же ж без репетицій? Знаєш, це кажуть, що імпровізація повинна бути відрепетирована. Я дотримуюсь цього факту.
Угу. Почув. А скажи ще, будь ласка, як тобі ця система з лайками, система накопичення балів?
Та це щось, ну, це ж можна десь провтикати щось, розумієш? Ти, блядь, просто забуваєш про той планшет і думаєш, блін, та що ж я так мало поставив?
Це в тебе так було на нашому виступі?
<laughs> Да.
Бо ми там дивимось, Бампер Ісус там щось 50, Полякова 29 і Євген Кошовий 19.
19. Я <laughs> все, то, що от коли пальчик дергався, то там все чітко було.
Любимка наша. Можливо, варто робити менш інтересні виступи, можливо ж.
Можливо, ну, там подумайте над цим, до речі.
Можливо. Треба подумати, треба подумати. А загалом, як думаєш, яка найкраща система оцінювання? Слід повернути все ж таки систему вставання.
Я думаю, да, встав, встав, не встав, я думаю, що це буде.
А може навіть, а може кнопки? Так, ні. Ну, так.
І що, і, типа, якщо ні, то команда провалюється, да?
Навіть не вставати. Ні, <laughs> в ідеалі, або не буде, або де.
<laughs> Блін, вообще, да. Чикс, так виходять хлопці просто.
Ні, просто як Україна має талант, просто так, ну, просто кнопку мати, вам навіть не треба буде вставати.
Ні, так на що, треба ж якісь фізичні вправи робити. Це якщо сидіти в кріслі постійно, то що, буде трошки великий.
Думаєш тільки через це, да?
Ну. <laughs>
<laughs> Добро, подякую.
Дякую вам.
Ні, цей чоловік не бомж, він просто тільки що танцював.
Я дуже сильно танцював. Отак. Отак.
Да, ми репетируємо, у нас конкурс танець, коли на вулиці 30 градусів. Як вам? От давай, конкурс танець. Як вам взагалі?
Ой, ні, конкурс танець це взагалі.
Це персі.
От він нам взагалі, от він взагалі. Це не персик, це якийсь просто фрукт. Оцей, знаєш, є такий дуже вонючий фрукт, самий вонючий фрукт в мірі.
Угу.
Оце конкурс танець. Це дуже важко. Я не знаю, ви коли будете дивитися на команди, ну, типу, робіть дуже великі скидки. Мінімум процентів 75. Тому що конкурс танець — це дуже важко, дуже важко жартувати в танці, здаватися.
Ну, бо нам, як командам, яке на завдання? Мало того, щоб придумати танець, поставити танець, відрепетирувати танець, і це все ще має бути смішно.
Да, це все має бути ще забавно, а ще є така штука, як редактура. <laughs> І іноді ця редактура затверджує тобі танець вчора.
Да?
<laughs> Да, затвердили танець вчора.
Ми теж пару тих танців внесли. Я просто постійно собі думаю, я 10 років вчився, знаєш, писати гумор, жартувати.
<laughs> Жартувати, да.
І коли все почало трохи виходити, кажуть, пиши танець, танцюй.
Тепер ти танцюрист. <laughs>
До речі, у вас дуже гарне було полотно і дуже поганий був танець.
Да.
<laughs> Я можу тобі.
Поганий танець? А чо?
Та, дуже поганий був танець.
В плані синхронності чи в плані душевності?
Та, ні, в плані душевності 720 балів, в плані синхронності ще ви трохи винні журі людям.
Дивись, ми 2 дня, ми 48 годин ставили цей танець, ми ні разу синхронно його не зробили.
То може, ну, якось, <laughs> якщо за 2 дня не вийшло.
Я просив, я просив, я благав, я казав, не треба, ми ну не вийде, ну ні разу не вийшло, і там не факт, що вийде на сцені. Ні, ми зробимо, да-да-да. Хто я такий?
Мені подивіться, передивіться танець, якщо вже є на Ютубі, які в них палаючі очі і які вони щасливі, навіть коли в них не виходить. Там фантастично було.
Не, чесно, знаєш, ми так, знаєш, коли перед грою буває моменти такі, все, зараз полотно відіграти, далі все піде. Ми не чекали на полотно, ми чекали на тектонік, чоловіче.
<laughs>
Ми жили тим тектоніком 2 тижні, ну.
Ви розблокували ностальгію. Це прикольно.
Зато, чувак, зато тепер будь-які корпоративи чи якісь весілля.
Де треба погано танцювати.
Якщо хочете тектонік від ведучих, пишіть мені зразу в Директ, все організуємо, бо не зря ми то все ставили, йолки-палки.
Дуже видно, що ми з тобою прям балакаємо, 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 балакаємо. Я ж розумів, що випуск буде монтуватися, і він має певні таймінги.
Ну,
Я не вірю, що прям весь діалог наш вставиться.
там буде 2 випуски, так що будемо.
А, може і весь вставиться? То давай ще мене щось питай.
А ти, до речі, вмієш танцювати тектонік?
Та. Air feels from desire.
Зараз навіть синхронніше було.
До речі, зараз я, на відміну від сцени, не збився. Хоча б. Ей, коротше, радий бачити, чоловіче, слава тобі.
А що можете сказати взагалі за атмосферу, яка тут є між лігосмішниками, бо всі такі ходять?
То взагалі дуже класно, всі добрі, нема такої якоїсь, я не знаю, ну, типу, ти себе почуваєш дуже комфортно.
Угу.
Нам дуже повезло з командою, тобто працювати ми ось так.
Да.
Вони кажуть, ми підхватуємо, або навпаки.
Да.
А якщо ми зараз попросимо западенців вийти з цієї кімнати, ви так саме скажете, чи буде чуть?
Ой, нам стане легше трошки.
Ну що, хлопці, вже пройшло 2 дня з моменту нашої гри, як ми отримали наші оцінки, які ми дуже сильно задоволені нашою грою.
Класно.
Здається, що треба повертати систему з піднімання табличок.
О, 7 максимум.
Піднімати з могили цю систему.
Вона дає чітко від 1 до 7, але 7 максимум, але менше 5 ніхто щоб не став.
Така умова.
Так, така умова. Якщо чесно, ми взагалі не розстроїлись, тому що ми це робимо не за оцінки, якісь там бали, щось там хтось це. Ми робимо просто, щоб нам подобалось і подобалось глядачу. Все, а на журі ми не граємо для журі, ми граємо для глядача.
Ну таке, а що ми будемо сумувати? Ну що? Ну.
Що будемо сумувати, якщо все вже підсумовано?
О! І на цьому слові бувайте, хлопці, здорові.
Все, давайте, бо в мене поїзд, я їду додому.
А я з вами їду, до речі, сьогодні. Якщо ви грали в Лігу сміху, ви по-любому десь бачили, ну або знаєте цю особу. Легендарна Лора, легендарний реквізитор, який нас виручив, чесно, дуже багато раз. І на попередній грі, і в наступній, і дай Бог в фіналі. Дивись, ти як досвідчений реквізитор, ти як людина, яка цим всім займається, можеш дати якісь поради командам, окрім того, що вони швидше тобі кидали список всього реквізиту необхідного і так далі.
Писати сценарії без реквізиту.
Чесно, ми так завжди пробуємо, ми завжди намагаємося. Ну, але ти сама розумієш, ну, деколи необхідна зміна картинки, наприклад, на сцені. Тому реквізит є необхідний. Так що ми тобі дуже дякуємо, ми тебе дуже любимо і цінуємо, Лора. Ти молодець.
Дуже дякую вам за ці прекрасні дні і ночі, які я не спала, коли щось шукала.
Ти молодець. Ти молодець. Ну, то вже не через.
Давай я потьомкаю, але ти це вставиш наконец-то. Давай. Давай так. Тільки встав. Обязательно.
Ось такі плітки і чутки ходять за кулісами Ліги сміху, а все саме цікаве ще тільки попереду. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, тицяйте той дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково приходьте на ігри підтримати свої улюблені команди. Тому до нових зустрічей!